Шановні друзі, вітаємо в медіа-центрі Чернігівської ОВА. Сьогодні будемо говорити про проведення в області всеукраїнської акції шістнадцять днів проти насильства і загалом про боротьбу із усіма формами насильства в області. З нами Андрій Шемець, директор Департаменту сім'ї, молоді та спорту Чернігівської О Д А, Анастасія Гресь, начальниця відділу захисту інтересів дітей та протидії домашньому насильству Чернігівської обласної прокуратури, Оксана Огненко, начальниця відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції в області, та Олена Антоненко, директорка навчально-методичного центру психологічної служби у системі освіти Чернігівської області. Шановні друзі, на цьому починаємо. Пане Андрію, прошу вас.
Да, доброго дня, дякую. Е, Дякую всім, що долучилися. Е, Вже сьогодні, двадцять п'ятого листопада, стартує всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства». Мета акції – це привернення суспільства до проблеми е, насильства, насильства за ознакою статі, торгівлі людьми. Е, Проблема не повинна толеруватися, вона повинна бути, як кажуть, висвітлена і доведена до широкої громадськості. Акція розпочалася ще в дев'яносто першому році, була ініційована першим всесвітнім інститутом жіночого лідерства, і з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня тисячі громадян, сотні державних громадських організацій в більше ніж ста країнах світу долучаються до проведення цієї акції. У нас майже кожен день з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня буде означений фактами та аргументами стосовно проявів будь-яких форм насильства як в громадському, так і в державному, приватному секторі. І ця проблема буде, ну, як кажуть, не тільки протягом цієї дати, а буде вона висвітлюватись постійно. Так, у нас двадцять п'ятого листопада Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок, перше грудня – Всесвітній день боротьби е, зі СНІДом, друге грудня – Міжнародний день боротьби з рабством, третє грудня – Міжнародний день людей з обмеженими фізичними можливостями, п'яте грудня – Міжнародний день волонтера, шосте грудня – вшанування пам'яті студенток, розстріляних в Монреалі, десяте грудня – Міжнародний день прав людини. Е, Проблема насильства, домашнього насильства, насильства за ознакою статі, насильства <clears throat> під час війни, як була актуальна в минулому році, в цьому актуальність цієї проблеми, не, ну, як кажуть, не применшується, тому що двадцять другий рік вніс нові корективи, це повномасштабна війна, і випадки цього ганебного явища, можемо так сказати, що вони збільшилися, особливо це насильство пов'язане з війною. Департамент сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації є координатором проведення, міжвідомчим координатором В питаннях профілактики домашнього насильства, насильства за ознакою статі, торгівлі людьми. Коротенька статистика, дев'ять місяців двадцять п'ятого року, це узагальнена міжвідомча статистика, дев'ять місяців двадцять п'ятого року в області зафіксовано три тисячі сімсот сорок звернень щодо фактів домашнього насильства, дві тисячі вісімсот сімдесят вісім звернень, це сімдесят сім відсотків надійшло від жінок, сімсот шістнадцять або дев'ятнадцять відсотків звернень це від чоловіків, сто сорок шість повідомлень про насильство, це чотири відсотки від загальної кількості звернень, це від неповнолітніх. З аналогічним періодом минулого року кількість звернень зменшилась на три тисячі двісті тридцять сім звернень. Це насамперед каже про те, що ефективність превентивних заходів, які здійснюються як державним органом, органом місцевого самоврядування, органами правоохоронними органами. Головним аспектом в діяльності як обласної державної адміністрації, так і в області департаменту всіх зацікавлених структур це є розширення мережі закладів, які протидіють домашньому насильству. Так, в сорока трьох громадах Чернігівської області діють п'ятдесят дві спеціалізовані служби для осіб постраждалих від цього ганебного явища, три кризові кімнати, два, два денних центри соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства, насильства за ознакою статі, п'ять спеціалізованих служб первинного соціально-психологічного консультування, сорок дві мобільні бригади. двадцять п'ятий рік станом також на дев'ять місяців вже надійшло, ну, верніше, скористалися послугами сім з половиною тисяч осіб. Робота в цьому напрямку триває, я думаю, що в двадцять п'ятому році ну, вона буде продовжена, і відповідно вона буде продовжена не тільки на три, ну, як кажуть, в обласному центрі в місті Чернігові, а й в інших територіальних громадах. Е, робота з кривдниками теж дуже важливий напрямок в профілактиці і попередження насильства домашнього, насильства за ознакою статі. Наразі в п'ятдесяти чотирьох територіальних громадах розроблено відповідні програми для кривдників. тридцять вісім територіальних громад фахівці, які вже пройшли спеціалізоване навчання по роботі з кривдниками. Станом на перше одинадцяте двадцять п'ятого року для проходження програм для кривдників було вже направлено сто вісімдесят дев'ять осіб, сімнадцять жінок, сто сімдесят два чоловіка, з яких сімдесят дві особи успішно завершили програму, ну, цю програму. Що ще хочу сказати, що в цьому, в цьому році в області буде проведено ряд заходів спільно з громадськими організаціями, органами місцевого самоврядування, правоохоронними органами. Коротенько, це засідання дорадчих органів, круглі столи, тематичні зустрічі, інформаційно-просвітницькі кампанії в соціальних мережах, вуличні акції, тренінги в закладах освіти, трен-, профілактичні заходи в закладах вищої освіти, конкурси малюнків, тематично-літературні виставки. І я ще хочу зазначити, що незважаючи На війну, яка триває в Україні щоденно, постійні повітряні тривоги, громадські організації долучаються активно до проведення цих заходів, також долучаються заклади освіти, долучаються правоохоронні органи, за що дуже велика щира вдячність, тому що спільними зусиллями проведення профілактичних превентивних заходів органами правоохоронними, органами національної поліції, особливо це з неповнолітніми в закладах освіти, це великий чинник зменшення безпосередньо звернень, які надходять на гарячі лінії, надходять до обласної державної адміністрації, інших органів. Також хочу повідомити, що в Україні цілодобово за номером п'ятнадцять сорок сім працює гаряча лінія з протидії торгівлі людьми, запобігання та протидії домашньому насильству, насильству за ознакою статі. Будь-хто може звернутися на цю лінію, як анонімно, так і не анонімно, але будь-яке звернення, яке надходить на, ну, на урядову лінію, розглядається відповідно компетентними органами. Також повідом, ну, можемо сказати, що в Чернігові працює денний центр соціально-психологічної допомоги з кризової кімнати, який надає на, на безоплатній основі послуги. Це психологічна допомога, соціальна допомога, юридична допомога, де навіть в цьому центрі постраждалі можуть знаходитись до десяти днів з повним спектром надання послуг. До центру можна звернутися за, за телефонами, це нуль п'ятдесят чотириста п'ятдесят шість нуль п'ять дев'яносто чотири і також нуль сорок шість двадцять два п'ять вісімдесят два сімдесят чотири. Там постійно є відповідальний черговий, який прийме звернення і будуть відповідні здійснені дії, дії щодо реагування на виявлені факти. Що хочу зазначити, що е, війна внесла свої корективи, е, війна триває, але лише спільними зусиллями всіх органів, які е, задіяні в цьому процесі профілактики, попередженню е, домашнього насильства, насильства за ознакою статі, е, боротьби з торговлею людьми, спільними зусиллями будуть проводитись, більше буде охоплено відповідна категорія громадян Чернігівської області. І як я вам на початку зазначав, що акція шістнадцять днів проти насильства, вона символічна в цей час, але робота щодо профілактики, попередження, інформування триває щорічно, і ми в цьому напрямку працюємо. Дякую.
Дуже дякую вам, пане Андрію. Переходимо далі. Пані Анастасія, будь ласка, про роботу прокуратури.
Так. Дякую, шановні колеги, що запросили до участі у вказаному заході. Дійсно, держава невпинними кроками сприяє тому, щоб домашнє насильство нарешті вийшло з цієї тіні як злочин, який вважається вчинених в межах сім'ї. Але наразі з ратифікацією Стамбульської конвенції це стало, скажімо так, тією детермінантою щодо того, щоб максимально захистити потерпілих осіб та притягнути до відповідальності кривдників.
Е, Хочу наголосити, що пріоритетним в діяльності правоохоронних органів безпосередньо є також запобігання та протидія домашньому насильству. Відповідно до директиви Європейського парламенту та Ради Європи дві тисячі двадцять четвертого року, домашнє насильство є порушенням основних прав та серйозною соціальною проблемою, яка часто залишається прихованою. Якщо ми звернемося до порядку взаємодії суб'єктів щодо протидії домашньому насильству, то можна виокремити п'ять ключових позицій, де ми маємо спільну та узгоджену взаємодію. По-перше, це ефективне виявлення та узгоджене реагування на факти вчинення насильства. Друге – це взаємне інформування про факти насильства, дієва допомога і захист постраждалих осіб, належне розслідування фактів насильства та своєчасне та ефективне вжиття щодо кривдника спеціальних заходів у сфері протидії насильству та контроль за їх виконанням. Відповідно до закону про запобігання та протидію домашньому насильству, слід зазначити, що саме органи прокуратури, відповідно до статті шостої, віднесені до суб'єктів, що здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії домашньому насильству. Вказані повноваження органи прокуратури реалізують у двох, скажімо так, чинниках. Перше – це шляхом проведення координаційної діяльності, і друге – це під час процесуального керівництва в кримінальних провадженнях, пов'язаних із домашнім насильством. Станом на сьогодні органом прокуратури напрацьована певна позитивна практика щодо досудового розслідування, подальшому скеруванню обвинувальних актів до суду з позитивними тенденціями щодо притягнення до відповідальності, покарання винних осіб. І якщо ми будемо взаємодіяти, в подальшому будемо дотримуватися єдиних методів та підходів, вважаю, що вказана проблематика буде потихоньку викорінюватися. На жаль, наразі залишається тенденція щодо збільшення кількості зареєстрованих кримінальних правопорушень. За десять місяців поточного року розслідувалося кримінальних правопорушень, пов'язаних із домашнім насильством, двісті дев'яносто вісім, із них дванадцять за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, одинадцять за статтею сто двадцять один Кримінального кодексу України, сто дев'ять за статтею сто двадцять шість прим. один Кримінального кодексу України. Усього потерпілих у кримінальних правопорушень було сто шістдесят дев'ять осіб, з них жінки сто сорок три особи, чоловіків двадцять шість, діти шість, а загинуло одинадцять осіб. Оскільки проблема гендерно зумовленого насильства є комплексною та залежить від цілої низки факторів, її розв'язання вимагає консолідації наших зусиль. Ми повинні вжити заходів для розв'язання цих проблем та підвищити ефективність спільної роботи з протидії домашньому насильству. Тому я саме прошу і закликаю не тільки до роботи, а до спільної співпраці заради комплексної протидії домашньому насильству. Людиноцентричний підхід у вказаній взаємодії у системі кримінальної юстиції має стати головним та єдиним можливим підходом. І я впевнена, що завдяки нашим спільним зусиллям нам вдасться подолати та викорінити практику домашнього насильства. Дякую.
Пані Анастасія, дуже дякую і перейдемо до роботи Національної поліції. Пані Оксано, прошу вас.
Е, Доброго дня, колеги. Дуже, дуже дякую за запрошення. В рамках щорічної акції шістнадцять днів проти насильства поліція вже традиційно, традиційно долучається до проведення е, різноманітних активностей. Зокрема, розкажу про роботу ювенальної поліції, поліції, яка працює е, з неповнолітніми дітками і е, з їхніми родинами.
А протидія домашньому насильству, зокрема протидія насильству відносно дітей, це є один із ключових пріоритетних напрямків роботи поліції загалом, Національної поліції і поліції Чернігівської області. Зараз назву деяку, деяку статистику щодо фактів вчинення домашнього насильства протягом цього року. Станом на перше листопада зареєстровано чотири тисячі тридцять дев'ять заяв та повідомлень про правопорушення, пов'язані з домашнім насильством. Це значно нижчий показник, ніж був минулого року. Минулого року було сім тисяч шістсот чотири. Тобто, що ми бачимо? Ми все ж таки бачимо позитивну динаміку в тому, в тій роботі, яку ми щорічно проводимо. З цієї кількості зареєстрованих заяв та повідомлень сто п'ятдесят сім звернень подані саме неповнолітніми. За результатами перевірок підтверджені дві тисячі п'ятдесят чотири випадки насильства щодо жінок, чотириста сорок п'ять фактів – це домашнє насильство, вчинене відносно дітей, триста три випадки вчинення домашнього насильства щодо чоловіків. Відповідно, вісімдесят два матеріали внесено до Є Р Д Р, складено три тисячі сто п'ятдесят два адміністративні протоколи за домашнє насильство, оформлено шістдесят дев'ять інших адміністративних матеріалів. Винесено двісті сорок один терміновий заборонний припис без складання протоколу. Водночас, протягом поточного року зафіксовано двадцять один факт вчинення домашнього насильства саме неповнолітніми особами. На сьогоднішній день це досить великий показник, але якщо його порівняти з минулими роками, наприклад, минулий рік дві тисячі двадцять четвертий, в якому було зафіксовано тридцять шість таких фактів, то, звісно, в цьому році показник набагато менший. І ми будемо і надалі працювати активно в цьому напрямі, щоб зменшити агресію а, серед підлітків, які проявляють е, цю агресію вдома, на своїх батьків, е, на своїх навіть друзів, однолітків е, в колі в навчальному закладі. На сьогоднішній день на обліку у нас перебуває п'ятнадцять неповнолітніх осіб за вчинення домашнього насильства. Три дитини перебувають за вчинення булінгу. Зокрема, вісімнадцять дітей у цьому році знято з профілактичного обліку у зв'язку з позитивними змінами в поведінці та завершення профілактичної роботи. Усі випадки домашнього насильства, у яких постраждалою особою є або кривдником є дитина, а також ситуації, коли потерпілі звертаються разом із дітьми, вони опрацьовуються згідно чинного законодавства і протягом однієї доби поліцейські, незалежно від служби, повідомляють службу у справах дітей, а також інші відповідні органи, соціальні служби про те, що ми маємо випадок домашнього насильства або іншого насильства в родині.
Територіальні підрозділи ювенальної превенції, вони щомісяця проводять зі службою у справах дітей відповідні звірки для того, щоб не упустити жодного факту вчинення домашнього насильства дитиною або по відношенню до дитини. Відповідно, складаються і підписуються акти звірки, що, в принципі, є дуже ефективною роботою, тому що ми намагаємося охопити максимальну кількість родин. Завдяки цьому на сьогоднішній день встановлено дев'яносто сім сімей, в яких вчиняється систематичне домашнє насильство. Ці родини вони постійно перевіряються і працівниками поліції, зокрема ювенальної превенції, дільничними, поліцейськими офіцерами громади, спільно обов'язково зі службою у справах дітей, фахівцями соціальної роботи, залучаємо також працівник, медичних працівників, тобто це комісійні обстеження. Також у цьому році комісійними обстеженнями проведено тисячу п'ятсот сорок п'ять перевірок сімей з дітками, які опинилися у складних життєвих обставинах. Зокрема, п'ятдесят вісім неповнолітніх зареєстровано п'ятдесят, відносно п'ятдесяти восьми неповнолітніх зареєстровано п'ятдесят три кримінальні правопорушення, серед яких три пов'язані саме з вчиненням насильства, це побиття дітей саме батьками, їх опікунами, це людьми, які найбільше мають піклуватися, опікуватися своїми дітьми. А діти – це у нас найнезахищена категорія дітей, і тому, звичайно, на кого вони можуть розраховувати? Тільки на батьків. І якщо в родинному колі відбувається насильство, то не потрібно потім дивуватися, що така дитина виростає агресором і становиться так, таким же самим, показує прикладом, який, е, я, тому що вона зазнавала це насильство по відношенню до себе. У нас в цьому місяці між суб'єктами, які здійснюють заходи у сфері захисту дітей, було підписано дорожню карту. Це такий план дій із запобігання насильству та жорстокому поводженню з дітьми. Метою цього документу є міжвідомча взаємодія та координація усіх служб, відповідальних за безпеку і добробут дітей. Коротко, про що ця дорожня карта? Це подальше зміцнення співпраці між підрозділами ювенальної превенції, а також іншими суб'єктами, які визначені постановою Кабінету міністрів України шістсот п'ятдесят вісім від четвертого червня цього року. Це налагодження системного обміну інформацією між органами державної влади, місцевого самоврядування, закладами освіти, зокрема, медичними установами та громадськими організаціями щодо виявлених фактів Насильства або ризиків його вчинення. Це спільна протидія цим негативним проявам, ну а також надання всебічної допомоги дітям і всім особам, які зазнали насильства або перебувають у групі ризику. Під час інформаційної кампанії «шістнадцять днів проти насильства» поліцією, зокрема ювенальною превенцією, проводяться різноманітні інформаційні заходи, збільшується в декілька разів інформаційна кампанія в навчальних закладах. Зокрема, цьогоріч ми зробили разом з управлінням ювенальної превенції Національної поліції України творчий конкурс всеукраїнський, коли дитина, підліток віком від п'ятнадцяти до сімнадцяти років може самостійно або в колі друзів, в закладі разом з класом зробити відеосюжет, там три тематики: протидія насильству, прояви поваги та підтримки і формування безпечних і здорових стосунків. Відеоролик складається до трьох хвилин, направляється на електронну адресу ювенальної превенції. І такий конкурс у нас триває до першого грудня, після чого найкращі роботи будуть виставлені на сайті Національної поліції, поліції Чернігівської області, Ювенальної поліції України і Ювенальної поліції Чернігівської області. Також найкреативніші роботи, роботи, скажімо, авторів найкреативніших робіт буде нагороджена заохочувальними подарунками, подяками і сучасними, скажімо так, гаджетами. І нам здається, що таким чином ми зможемо залучити якомога більшу кількість дітей, саме підлітків, у тому віці, це підлітковий вік, він найтакий кризовий, як сказала, тому це наша така ідея залучити максимальну кількість дітей. Дякую.
Дуже вам дякую. І цікава статистика. Пані Олено, будь ласка, слово вам.
Дякую. <clears throat> Дякую. Ну, по-перше, хотілося б сказати, що важливість кампанії, вона не може бути переоцінена. І для закладів освіти саме цінність такої роботи є у тому, що ми починаємо її саме з такого, знаєте, раннього втручання, можна сказати, тобто спрямовуємо профілактичну і просвітницьку діяльність на здобувачів освіти. І е, варто знову ж зауважити, що результативність буде за умови міжсекторальної взаємодії. І щойно пані Оксана сказала про конкурс, про який було через інформаційні джерела освіти повідомлено в усі заклади освіти. І все, що стосується кампанії і кожного дня, який є від двадцять п'ятого одинадцятого по нуль перше дванадцятого, е, місяця триває, е, то кожен з цих днів, е, він акцентує увагу на тій роботі, яка проводиться постійно. Тобто кожен з них це є таким, знаєте, висвітленням, е, тієї діяльності, яка включена в плани роботи закладів освіти, в плани роботи практичних психологів, соціальних педагогів. І е, якщо, наприклад, брати кожен з цих днів, то от, е, Міжнародний день м, боротьби з насильством е, щодо жінок е, і все, що стосується з іншими формами насильства, це от така системна робота закладів освіти протягом всього року навчального. Це протидія булінгу, кібербулінгу, різних інших форм насильства, а, знову ж взаємодія з, е, тісна взаємодія з поліцією, соціальними службами, якщо дає результат. Що ж робить саме ця кампанія? Це якраз, е, можливість нагадати, підсвітити, акцентувати увагу дітей на тих важливих, е, питаннях, які формують здорове суспільство, які, е, фактично здобувачі освіти будуть формувати. Тому задіяні, звичайно, е, до цих акцій і загалом до всієї роботи всі учасники освітнього процесу, тобто це однозначно має бути, е, робота, яка спрямована на батьків, е, е, тому що опосередковано принципи життєві і бачення здорового суспільства, яке позбавлено будь-яких форм насильства, е, е, їх вплив, е, на дітей є опосередкований, але дуже важливий. Точно так же робота спрямована на ро-, на просвітницьку профілактичну роботу з педагогічними працівниками, а все, що стосується здобувачів освіти, то, е, форми роботи відповідають віковим можливостям. І кожного року цікаво спостерігати, що з кожним роком статистика показує все більшу охопленість здобувачів освіти. У минулому році, наприклад, це було більше ста тисяч, е, учасників освітнього процесу, які були охоплені саме заходами в рамках, е, кампанії. А, але важливо сказати, що і форми змінюються. Чому? Тому що, е, зрозуміло, щоб це було результативно, то форми роботи мають відповідати, е, сучасним запитам, е, дітей різних вікових категорій. Це не просто, е, тренінги, які, е, проводилися раніше. Е, це вже флешмоби, це соціальна реклама, е, це, е, родинні зустрічі, конкурси, е, виставки тематичні, е, м, звичайно, батьківські, е, заходи, які охоплюють або ж <clears throat> батьків і педагогів, або ж дітей разом з батьками. А, Важливою функцією в цій діяльності є, звичайно, е, функції, які виконують психологічна служба, виконує, тобто практичні психологи, соціальні педагоги. Е, е, Якщо зазначити за минулий рік, то у нас, е, е, долучилися до проведення акцій в межах, е, кампанії, м, більше трьохсот практичних психологів і майже двісті соціальних педагогів у різних закладах освіти. Е, І Знову ж, хотілося ще раз наголосити, що кожен з днів, які <clears throat> входять в кампанію, які роблять акцент, він, вони мають ще і додаткову таку функцію розуміння символіки і системності роботи. Тобто цікавим було таке спостереження, що мало хто знав про день пам'яті жінок, які були студенток, які були розстріляні в Мельбурні, наскільки цікавою, наскільки важливою, наскільки болючою є ця історія, тому що злочинець, який вчинив свої дії, він пояснював це тим, що саме через жінок, на яких він фактично полював у школі політехніки, саме через них він не зміг реалізуватися, вступити в цей заклад, хоча в одній з груп, яких він, який він вбив тринадцять студенток, різниця між кількістю чоловіків, сорок вісім чоловіків, і кількістю дівчат, сімнадцять дівчат, була вражаючою. Але це вже була динаміка, це вже була зміна в суспільстві на той час разюча. Ну і як приклад, це можна використовувати для того, щоб побудувати цілу низку, систему таких профілактичних заходів, які будуть формувати у дітей впевненість в тому, що кожна людина має знати свої права, має дотримуватися тих правил суспільства, тих вимог суспільства, які свідчать про його зрілість.
Дякую, пані Олена. Шановні друзі, чи є запитання? Якщо немає, то на цьому будемо завершувати. Спасибі всім спікерам і будемо привертати увагу до протидії насильству.